Пригоди лісовичка в лісі. Вітання вам, діти! Мене звуть Лісовик. Запрошую до себе на гостини у ліс. Я познайомлю вас із моїми друзями, звірями, птахами та комахами. Але ми повинні добре знати правила поведінки в лісі та виконувати їх. Діти, уявімо, що ми з вами в лісовичка на галявині. Ви відчуваєте яке свіже повітря. Як ви думаєте, чому тут так свіжо і легко дихається? Подумайте, будь ласка. Я так гадаю, що всі ви правильно відповіли на питання, і на закріплення хочу сказати, чим більше дерев, тим більше чистого повітря. Запам'ятайте, малята. А зараз, діти, давайте зробимо кілька глибоких вдихів. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Ну що, давайте разом. Вчені дослідили, люди, які глибоко вдихають чисте свіже повітря, живуть довше.
Привіт, друзі! Ха-ха. Пошукаю щось цікавеньке.
Ого, скільки дерев! І які вони високі, прямі, рівненькі, дружно тягнуться вгору до сонечка. Це ліс. Ліси бувають листяні, хвойні і змішані. У листяних лісах ростуть дерева, які на зиму скидають листя. Це дуб, берези, клени, в'язи, липи. Хвойні ліси складаються з вічно зелених ялин чи сосон. Ну а в змішаних лісах ростуть дерева листяних і хвойних порід. Але дерева – це тільки частина лісу. Крім них, тут ростуть різноманітні кущі, трави, мох і лишайник. Цікаво, чи не заважають усі лісові рослини один одному? Ні.
А все тому, що вони ростуть ярусами, такими собі поверхами. Рахують ці поверхи зверху донизу. Перший, найвищий поверх – це дерева. Саме вони потребують найбільше сонячного світла, тому і виростають такими високими. Поверхом нижче ростуть кущі, ще нижче трави, гриби. А зовсім унизу, куди майже не потрапляють сонячні промені, спокійно ростуть мох і лишайники. Усі частини лісу тісно пов'язані між собою. Це єдиний організм. Він став помешканням для багатьох видів тварин, птахів і комах. Ліс дарує людині деревину, горіхи, ягоди, гриби. А прогулянка лісом покращує настрій і стан здоров'я. Усе тому, що зелені рослини виділяють такий потрібний усім живим істотам кисень і поглинають шкідливий вуглекислий газ. Недарма ліс називають легенями планети. Ой, здається, я заблукав. Нічого, зараз зорієнтуюся. Ага, камінець з однієї сторони вкритий мохом. Мох на камені росте тільки з північного боку, значить там північ. Якщо стати обличчям на північ, отак, то позаду буде південь, ліворуч захід, праворуч схід. Визначити сторону світу у лісі допоможе мурашник. З південного боку він завжди пологий, а з північного крутий. До того ж мурахи будують свій дім найчастіше з південного боку дерева. А ще на стовбурах берізок більше темних плям і їх забарвлення темніше з північного боку. А от смола на хвойних деревах виділяється з південного боку. Тобто, якщо бути уважним і допитливим, то заблукати у лісі просто неможливо. А мені вже час. Так, північ, захід. Ага, мені сюди. До зустрічі!
Діти, подивімося на картину, як багато рослин росте і всі вони різні. Одні рослини зовсім-зовсім низенькі, горнуться до землі, другі трохи вищі, а треті зовсім високі рослини, які ніби впираються своїми верхівками в небо. Ну, ми дізнаємося, чи справді всі рослини в лісі ростуть ярусами. Ніби кожна рослина займає свій поверх в будиночку. Для цього порівняймо рослини за висотою. Подивіться і поміркуйте, які рослини займають найвищі поверхи у лісі.
А зараз давайте пограємо у гру «Добра справа і поганий вчинок». Розгляньте, будь ласка, картинку і скажіть, чи добру справу роблять тут, чи погані вчинки. Розглянули? Звісно, що тут робляться добрі справи. Дерева саджають, вішають годівнички. Це, звісно, добра справа. Погляньте на цю картину і скажіть, тут добрі справи робляться чи погані вчинки? Ну, якщо ми подивимося, то хлопчик робить поганий вчинок, так? Висипає сміття в водойми, а дорослі збирають сміття в лісі. Звісно, що роблять добру справу. Діти, поміркуймо, а що може трапитися, якщо люди не будуть дотримуватися правил поведінки в лісі? А зараз пропоную пограти ще в одну цікаву гру, яка називається «Хто най-най?». Який лісовий мешканець найсильніший? Правильно, це ведмідь. А якого лісового звіра вважають найлютішим? Це вовк. Яку лісову мешканку вважають найхитрішою? Всі здогадались, що це лисичка. А кого вважають найполохливішим? Так, це зайчик. Молодці, гарно грали. Багато різних тварин живе в лісі. Кажуть, що в лісі всі одне одному потрібні. А навіщо в лісі комарі? Вони такі надокучливі. А комарі потрібні жабам, птахам. Що буде, якщо зникнуть всі комахи? Диким тваринам, птахам буде нічого їсти. Поміркуйте, малята, людина може прожити без лісу? Що дає ліс людині? Саме дерева. Діти, ліс – це наше багатство. Його треба берегти і, звичайно ж, дотримуватися правил поведінки під час прогулянки в ньому. Малята, дякую вам за увагу. Сьогодні дуже гарно ви попрацювали. До нових зустрічей!